Вітаю, друзі! Нарвав свіжої конвалії ось в лісі. І зараз їдемо додому. Будемо робити настоянку від серцево-судинних захворювань та захворювань серця. Включусь пізніше. Друзі, я вже вдома. Зараз будемо готувати настоянку із конвалії. Я буду готувати на літрову банку, тому що в мене мало було спирту. Я його розвів. Це звичайний з аптеки медицинський спирт. Але я розвожу, я роблю по такому рецепту, як в мене люди замовляють. Я його розвожу до п'ятдесяти градусів на кип'ячену охолоджену воду. Тобто я буду готувати на літрову банку. Зараз я буду готувати із свіжого, бо поки у нас ще сезон, поки не перецвіла. Але в мене вже є, вже я встиг насушити отаку кількість і ще постараюся, може, трошки вспіть, щоб було на зиму на настоянки. Воно все те саме, тільки там треба менші будуть трошки пропорції вже давати, бо це буде якби концентрат. Вона висихає, його, ну, дуже мало оце залишається. Оце, цей кульочок, цей кульочок, це ось таких було повноцінних, це було три букета отаких. Нам потрібно взяти на таку літрову банку одну десяту частину. От ми зараз беремо, все лишнє ми відтинаємо. Це нам не потрібно. Закидаємо баночку. Це буде ще маловато, бо там уплотниться. Все, цього повністю буде достатньо. Там, якщо уплотнить, вона одна десята, одна десята буде це, одна десята буде банки. І це все, що потрібно. Беремо наш спирт і акуратненько заливаємо. Заливаємо літрою спирту. Все, на цьому все. Закриваємо, ставимо в темне місце на місяць. Через місяць настоянка вже готова. Те саме у нас буде і з сухою. Тільки сухої треба буде, я зніму відео пізніше, її треба буде брати меншу, менше на літрову банку. Це сто відсотків, бо це, ну, вийде концентрат. І це дуже хороші ліки від серцево, серцево-судинних захворювань, це взагалі серцева недостатність, навіть кон'юнктивіт, настоянка береться, промивати очі, і береться, беруться каплі і тільки розводяться на воду один до десяти і промиваються очі. Дуже хороший, дуже хороша це штука настоянка від сечостатеві органи, захворювання, ну, вона ж і є мочогонною, шлункові хвороби. І коли настоянка наша буде готова вже, це п'ятнадцять-двадцять капель, це не більше, не більше, бо не забуваємо, що конвалія, конвалія це як ліки, так і отрута. Так що це п'ятнадцять-двадцять капель і на тридцять грам водички. Обов'язково на тридцять грам водички два рази в день. І це дуже-дуже хороша настоянка. Якщо відчуваєте, попили трошки, що у вас запаморочення голови, там туди-сюди, щось таке, значить вам десь не підходить або треба зробити меншу дозу. Брати там п'ятнадцять капель і все, і не більше. Друзі, якщо сподобалося, ставимо пальчик доверху відео. І прошу, будь ласка, підписуватися на канал. Буде багато цікавого, буде багато відео. І будемо виготовляти різні ліки. А на цьому дякую, до побачення.